Чесно, не знаю, в який саме момент цей прикол появиться. Но я хочу записати дуже зрелищне видовище, яке я побачила. Я просто офігела, коли я це побачила. Бо я просто билася, ну, з чертами одними. І таке почалося. Ну, я сподіваюся, що воно з'явиться. Бо воно виглядає, наче як, ну, воно щось просто таке тліє. Зараз подивимось. Може, мені треба теж знову побитись з кимось. Плохого ставим тут, будут тут сидеть, ждать помощь. Ждать помощь. Мені отут надо ще собрать деньги. Давай, давай, мальчик. Погнали. Воно пацани нас ждуть. Ото о, є. Да. От це началось. Бля, що происходит? Боже. Я фігею. І мені від цього ще треба бігати. О! Чувак! Може, що ти делаешь, дура? Я фігею. Просто трешак. Що вони наделали? <laughs> Стоїм, а ми в палатке. <laughs> Все. Я фігею. Все в диму. Все горить.
Oh, yeah, seems like it's over.
Що, пацани, виходимо?